Якщо дуже хочеться Великодня, а пора року не та, тоді ласкаво просимо в Коломию. Це місто, де всі дороги ведуть до писанки. І все навколо нам нагадує писанки та Великдень. Отже, сьогодні я вам розповім, що неочікуване можна побачити в музеях Коломиї, куди сходити і що обов'язково побачити, чим унікальне це невеличке містечко і як місцеві жителі зброю перетворили на символ життя. Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо про Коломию. Отже, поїхали! І починаємо з самого серця Коломиї. А це найбільша писанка в світі і єдиний в своєму роді музей писанки, де налічується більше 12 тисяч писанок. Тут навіть важко уявити собі цю величезну кількість. Тут можна знайти писанки всіх регіонів України. Є навіть писанка, якій близько 500 років. З цікавого також тут є писанки, які були розмальовані з відомими людьми України і не тільки. Наприклад, коли приїжджали якісь певні посли, відомі люди, дружини президентів, робили для них майстер-клас, і була така якби традиція, коли вони розмальовували писанку і дарували її музеї. Так, тут у нас є писанки від Андрія Шевченка, Ліни Костенко, послів з інших країн. Це така окрема секція. Навіть карта України, де розміщені писанки з усіх регіонів України. Що дуже цікаво, є також з дорогоцінних каменів зроблено, є з дротиків дуже тоненьких, є писанки-мотанки. Взагалі вражень тут просто неймовірно багато. І навіть сама Атмосфера музею дуже красива. І взагалі, якщо ви не були в музеї писанки, значить ви не були в Коломиї. Тут навіть є всі інструменти, як їх створювати, і показано так якби в розрізі методика, оскільки це дуже така ювелірна робота, коли розбивають вже створену саму писанку, і за допомогою такого, як пап'є-маше, її наклеюють зверху. Навіть деколи, якщо придивитися, можна побачити такий невеличкий шов, де була заклеєна дана писанка. Із дуже цікавого, тут були навіть писанки, зроблені з гільз. Дуже символічно виглядає, коли зброю зробили символ життя. Бо, як ми знаємо, що писанка – це ж якраз символ життя. Навіть є окрема секція, де окремо виділені писанки саме тих областей, які на даний момент, на жаль, окуповані. Стає навіть трішки соромно за ті наклеєчки, які зараз дуже популярні на Великдень наклеювати на яйця, оскільки ми тут маємо можливість побачити дійсно, як виглядає писанка справжня, і наскільки багато роботи і такої дуже клопіткої роботи в неї вкладено, і ззовні це просто не до порівняння. Ще цікаво, що Коломия дуже компактне місто. Тут всі цікаві місця, локації знаходяться поблизу, по суті, в центрі. Так що 10 хвилин в одну сторону, в другу, і ми можемо дуже за оптимальний час побачити багато-багато цікавого. І як не дивно, майже всі музеї Коломиї знаходяться поряд. І, відповідно, дуже близько знаходиться музей покуття, в якому дуже багато старовинних речей наших українців. Дуже цікаво, дуже багато красивого можна побачити, шкіряні пояси. Тут можна побачити багато різьблення з дерева, наприклад, посуда або різного типу меблі. Важко уявити, наскільки це доточна і дрібна робота, оскільки в ті часи інструменти були зовсім інші, і наскільки багато цього різьблення в цих столах. Я собі уявляю, скільки часу приходилося майстрові приділити на один виріб. Далі, якщо піднятися на другий поверх, де є багато цікавих картин тих часів, і є така дуже оригінальна 3D-картина наших поетів, наскільки могла бути 3D у ті часи. І також імітація кімнати, Наших заможних українців, тому що не потрібно нам асоціювати українців тільки з бідними селянами, також були заможні, елегантні, і наскільки їхні кімнати були зроблені смаком. Також я зайшла в музей історії міста. Він цікавий, тут є роботи фотографа, який вперше почав робити фотографії в повний зріст, також дещо про побут містян. І щось цікавого, коли ти заходиш в музей, ти очікуєш побачити щось старовинне, речі, яким сотні років, але явно не очікуєш побачити те, чому може бути 2-3 роки. Але ми живемо в той час, коли ми вже живемо в історії. І тут є навіть залишки крилатої ракети, яку збили в Коломиї на початку війни. Також різні використані гільзи, які подарували військові музеєві. І складається враження, що щось пов'язане з війною тут не викинулося, а роздалося в музеї, оскільки музей Покутті теж були такі елементи, і музей писанки, як я вже розказувала раніше, з гільз були зроблені писанки. Наскільки я зрозуміла, дуже місцеві підтримують своїх захисників, і навіть в центрі міста ми можемо побачити такий пам'ятник, який є подарунком для міста від штурмової бригади. І вийшовши з музею, можемо прогулятися, ратушу побачити, яку чомусь порівнюють з ратушею Франківська, але я не бачу, щоб вони були схожі, мені так не здається. <laughs> Тут є, як завжди, фонтанчик кохання, красиво, все зроблено в стилі от писанок, навіть ми бачимо зупинку, лавочки або навіть смітник, і все зрізблено, і десь є в нас, нагадує нам щось писанку. Навіть біля садочка є писанка, яка зроблена із корків від пляшок. Буквально двома словами згадаю парк Тарновського, де можна просто відпочити, прогулятися. І я не можу не любити ось ці вишиті стрічки на На деревах. Це не тільки в Коломиї, це також є і в Надвірні, і, схоже, є у Франківську. Але дуже красиво і мило виглядає, коли ти прогулюєшся, і дерева навіть одягнені в такі красиві кольорові стрічечки у формі вишивки. Якщо вийти з парку і захочеться кави, я посиділа в дуже красивій кав'ярні, де по бюджету не було прям дорого, тут сиділи навіть діти, спілкувалися, і все виглядало дуже симпатично. Отже, що можна розказати про Коломию? Це надзвичайно мальовниче містечко, яке вартує уваги. Звичайно, фішка – це музей писанки, і обов'язково його треба відвідати. І також, якщо є час, погуляти, тут цікаво, красиво і воно надихає. І якщо ви з Коломиї, пишіть обов'язково, можливо, я щось забула, оскільки в мене не було прям дуже багато часу на прогулянку, а я розумію, це містечко дивує і продовжує дивувати. Друзі, дякую вам всім, що були зі мною. Якщо вам було цікаво, будь ласка, лайкніть це відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па-па-па!